Вітаю! Так, доєднуємося. Вітаю всіх з Новим роком та всіми пройдешними святами. Починаються робочі будні. Починаємо працювати. І сьогоднішній ефір, він називається «Безпечні пілінги для шкіри голови при запальних станах різної природи». Чому це так? Дивіться, ключове це слово безпечні. Чому це так важливо? Більшість запальних процесів на поверхні шкіри, ну, взагалі запальних процесів, ну і на поверхні шкіри голови в тому числі, вони супроводжуються лущенням. Лущенням або десквамативним процесом. І оцей процес, він завжди супроводжується порушенням бар'єрного шару шкіри. Бар'єрний шар нашої шкіри, він складається з двох ланок. Перша, найголовніша ланка, вірніше так, перша ланка – це шкіряний мікробіом. А друга ланка – це безпосередня цілісність ліпідного прошарку рогового шару епідермісу. І ось під час, тоді, коли в нас на шкірі голови є запальні процеси, оці обидві ланочки, вони порушуються. Порушується баланс шкіряного мікробіому, тобто змінюється баланс в сторону патогенної мікрофлори. І, відповідно, в нас саме при запальних процесах порушується цілісність епідермісу. І саме завдяки от порушенням порушується цілісність епідермісу і поверхневого шару, і процесів, які йдуть нижче, в більш глибоких шарах епідермісу. Про пілінги. Пілінг – це необхідна процедура для догляду за шкірою голови, в тому числі і при запальних процесах, тому що саме з пілінга починається будь-яка процедура догляду. Я зараз не кажу про лікування, я кажу про процедуру догляду. Ось. І завжди, коли або трихолог, лікар-трихолог, або трихолог-естетист, людина, яка займається трихологічним сервісом, починає підбирати пілінги, в неї завжди виникають питання, ну мають, на мій погляд, виникати, а який же самий актив має бути, і що це має взагалі бути за пілінг? Який актив в якості основного ексфоліюючого активу повинен бути, а також які ще додаткові речовини мають бути у складі такого пілінгу, для того, щоб він був ефективний. Я не дарма назвала цей ефір «Безпечні пілінги». Чому так? Тому що коли порушується бар'єрний шар нашої шкіри, на поверхні шкіри голови точно змінюється рівень pH. І цей рівень pH, він залежить від декількох факторів. Перший фактор – це саме склад шкіряного мікробіому. Тому що певні види мікроорганізмів, вони обов'язково В якості продуктів життєдіяльності вони виробляють речовини з різною природою, тобто вони або кислі, або лужні. А також змінюється pH сальної залози, яка виділяє також шкіряний себум на поверхню шкіри голови. І зазвичай в звичайних умовах ми з вами не знаємо, який саме рівень pH у конкретної людини. А може бути таке, що навіть при себорейному дерматиті на поверхні шкіри голови, або там при атопічному дерматиті, або при псоріазі, не обов'язково буде дуже лужне середовище на поверхні шкіри голови, воно може бути і кислим. І якщо використовувати для такого стану кислий пілінг, це буде дуже-дуже не ок, тому що ми ще більше спровокуємо то запалення на поверхні шкіри. Тому нам обов'язково треба розуміти і використовувати безпечні активи. Якщо ми на 100% впевнені, що на поверхні шкіри голови в нас лужний pH, дійсно ми можемо використовувати кислі пілінги для того, щоб нейтралізувати його, ну і вплинути на певні процеси в більш глибоких шарах епідермісу. А коли ми цього не знаємо, краще використовувати пілінги більш безпечні. Там, де, ну, по-перше, там не має бути, это не должен бути механічний скраб, тобто там не має бути великих частинок, які можуть пошкодити поверхню шкіри. Тобто це має бути дуже-дуже такий тендітний склад, дуже-дуже тендітний. І краще, якщо він буде або нейтрального рівня pH, десь на рівні там 5, 5,0, 5,5, а інколи він може бути навіть 5,6 до 6 доходити. І чому кажу безпечний? Тому що є активи, і ці активи, вони, як правило, це глины. Это глины і порошки, сухі порошки. І взагалі використовувати в такому стані, коли шкіра голови запалена, краще ось такі сухі продукти. Чому сухі? Тому що коли робиться косметичний засіб, рідкий косметичний засіб, там використовується значна кількість консервантів, обов'язково це має бути. Там використовуються додаткові розчинники, додаткові речовинки, які регулюють рівень pH. Тобто там ось таких більш хімічних, вони взагалі для нормальної шкіри голови вони зовсім безпечні. А коли шкіра голови в стані запалення, вони можуть спровокувати, ще більше спровокувати запалення. Це так звана індивідуальна непереносимість. І взагалі, коли шкіра в нас запалена, вирогідність появи алергічних реакцій там завжди в рази вище. Тому для того, щоб обезопасити і себе, і свого клієнта, я рекомендую використовувати сухі пілінги на основі глин.
Зараз я показую два пілінга. Це пілінги мої Active Bio Boost від Академії косметичної хімії. Вони створені, це сухі пілінги, вони без значної кількості консервантів і тут виключно гіпоалергенні речовини. Вони створені на основі глин для жирної шкіри і для сухої шкіри. Що мається на увазі? Дерматит за жирним типом, дерматит за сухим типом. Це стани, які супроводжуються різним станом шкіри голови. Коли у нас дерматит за жирним типом, ось за жирним типом, то шкіра голови, на поверхні шкіри голови переважає шкіряний себум, інколи волога. А коли себорейний дерматит за сухим типом, у нас навпаки є себодефіцит і вологодефіцит дуже-дуже дуже сильний. Тому активи мають бути різними. Так само атопічний дерматит, так само псоріаз і екзема. Мають бути різні активи, які будуть знімати запалення і відновлювати процеси всередині епідермісу. Так ось, повертаюсь до цих продуктів. Вони на основі глин, але глини також є різні. Ми ж з вами про косметичну хімію. Глини, які використовуються при створенні косметичних засобів, вони різні. Вони є трьох типів. І один з найголовніших показників у цих глин – це так звана ємність катіонного обміну. Чому? Тому що це речовини мінерального походження. І є три типи глин. Каолініти на основі, найчастіше ви зустрічалися з каоліном, з білою глиною, з ілітами і монмаринолітами. Страшні слова, але про що мова йде? Всі ці три типи глин, вони мають вот эту вот різну ємність катіонного обміну. І саме за цим показником обирають глини для сухої шкіри та для жирної шкіри. Біла глина каолін, тобто каолініти, вони не перевершені для догляду за чутливою та сухою шкірою. Тому ось цей пілінг на основі саме каоліна. Але і він предназначений для догляду за проблемною сухою шкірою голови. Тут, крім каоліну, дуже значна кількість ще додаткових речовин, які забезпечують нам зволоження, зняття запалення, антимікробний захист. Речовини, а найголовніше, тут є дермальні ліпіди в сухій формі, які будуть відновлювати, найголовніше, відновлювати бар'єрний прошарок нашої шкіри, а також пребіотики, які будуть відновлювати корисну мікрофлору. І він створений саме для потреб сухої шкіри, сухої запаленої шкіри зі зміненим шкіряним мікробіомом. А ось цей пілінг для жирної шкіри голови, він зроблений на основі ілітів, гліни, яка має досить високий вот этот вот катіонну емкость, яка здатна абсорбувати на себе значну кількість і вологи, якщо є гіпергідроз, і жира і себума. Ось цей продукт для сухої шкіри, він навпаки стимулює роботу сальної залози і відновлює процеси зволоження. А ось цей продукт, він навпаки приборкує активність сальної залози, тому що тут є себорегулятори. Тут також є зволожуючі компоненти, протизапальні компоненти, речовини, які відновлюють баланс шкірного мікробіому, але тут в основі різні продукти, які різні найголовніші активи, які відповідають саме за ексфоліацію, за зняття вот этого ороговевшего слоя епідерміса, плюс додаткові речовини, які забезпечують нам такий дуже такий терапевтичний догляд, підтримуючий догляд для проблемної шкіри. Тому рекомендую. Ціна дуже-дуже приємна, враховуючи теперішній час. Є ціни для клієнтів, є ціни для майстрів. Прайс буду висилати під запит. Використовується дуже-дуже легко. Ви маєте мати теплу очищену воду, ємність і пензлик для фарбування. Дуже зручно розводити оцей етап єдиноразова порція, дуже зручно і гігієнічно, і розраховано саме на одну процедуру. Просто розводите, тут є необхідна кількість води, просто розводите теплою водою до консистенції такої густої сметани і наносите на поверхню шкіри голови. Мити голову не треба, на немиту голову по проборах наносите, надягаєте шапочку для душу для того, щоб створити вологе тепло, витримуєте 10 хвилин, а потім в мийці змиваєте масажними рухами для того, щоб вот эта вот нежная глина с нежной консистенцией очень так нежно і тендітно зняла з поверхні шкіри голови ороговевший слой епідерміса. Ну і відповідно активи, які є в якості доглядових, попрацювали оті 15 хвилин на поверхні шкіри і відновили, посприяли відновленню шкіряного мікробіому і, найголовніше, посприяли відновленню бар'єрного шару епідермісу. Тому я за ось такі більш безпечні продукти, тому що, повторюсь, вони сухі. Сухі, тобто вони містять меншу кількість отих хімічних речовинок, які при такому запальному стані можуть бути не завжди user-friendly, не екологічні по відношенню до цієї шкіри голови. Тому, кому цікаво, висилаю прайс під запит. Як завжди, дуже просто, дуже, дуже корисно, ну і ціна теж має значення. Якщо є якісь питання, я залюбки на них відповім. Так, питаннячок не бачу. Питаннячок не бачу. Але якщо добрий вечір, але якщо вони є, то я відповім. Так, ну якщо питань немає, то тоді запрошую, використовуйте. До речі, в мене є дуже велика кількість позитивних відгуків. Кому цікаво, також можу надіслати прям готові протоколи, готові кейси. Що робити, як різко змінився тип шкіри? Ну, треба з'ясувати, чому саме змінився тип шкіри, проаналізувати, що відбувалося, що відбулося. Якщо він різко змінився, треба проаналізувати, якими саме доглядовими засобами ви користуєтесь, чи підходить вам шампунь, чи не підходить, що у вас взагалі зі станом організму в цілому. Зазвичай зараз, особливо от зараз, я вже котрий раз наголошую на тому, що ми знаходимося всі зараз в стані хронічного стресу, тої третьої стадії хронічного стресу, стадії виснаження, коли сили імунної системи, тобто імунний захист всього організму і шкіри в тому числі, він понижається. І у шкіри з'являється надмірна чутливість. І саме для такого стану підібрати доглядові засоби дуже-дуже складно. Тому треба перевірити, що відбулося з доглядовими засобами. Це так саме перше питання, тому що треба ще глибше заглиблюватися, що зі станом організму взагалі в цілому, ну і подивитися, що у вас з гормональним фоном. Це також дуже, дуже важливо. Так, дивіться, взагалі, навіть якщо у вас різко змінився тип шкіри, все одно рекомендую використовувати пілінги в догляду, хоча б курс із 4 пілінгів раз на тиждень. Ви подивитесь і подивіться на це, як його звати, на шампунь. Голови з нормаль... О, дивіться, голови з нормальною нежирною – саме те, про що ми кажемо. Самий-самий простий варіант – це тоді, коли ви в стані напруження, в стані стреса, м'язовий каркас знаходиться в стані напруження. А у нас в пілосебацитарному комплексі, ну от в волосному фолікулі, є так званий м'яз, який підіймає волосинку. І він знаходиться під сальною залозою. І коли ми напружені, коли ми В хронічному стресі. От той м'яз, він просто підіймає, постійно торкається сальної залози, і сальна залоза, він как бы стимулює виділення, синтез шкіряного себуму, і сальна залоза починає працювати більш активніше. Крім того, ще змінюється гормональний баланс при хронічній стадії стресу, і починається, і на жирні шкіри голови в тому числі впливає і гормональний фон. Тому найпростіше, що можна зробити, це що таке легке успокаивающее, типу м'яких седативних, але це до лікаря. І масаж воротникової зони для того, щоб зняти мишечний спазм. Це саме-саме просте, ну і, звісно, обов'язково ж треба дивитися, чим ви миєте голову. Так, є таке. Як перевірити pH шкіри голови? Ну, самостійно pH шкіри голови ви не перевірите. Є косметичні комбайни, які можуть проаналізувати стан шкіри. Просто так ви його не поміряєте. Якщо у вас є запальні процеси, то в 95% випадках це буде лужний рівень pH. Але оті 5%, коли він може бути дуже кислий, саме він може і нашкодити, саме тоді ви можете нашкодити ще більше шкірі, коли будете використовувати кислі пілінги. Порекомендуйте тонуючий засіб для фарбованого освітленого волосся. Ага, тонуючий засіб для фарбованого освітленого волосся. Дивіться, я взагалі не дуже люблю рекомендувати просто ось так бренди. Напишіть мені, будь ласка, в директ, я можемо поспілкуватися, я щось порекомендую. Які саме активи у себорегулюючому комплексі? Перше і найголовніший актив – це зазвичай бета-гідроксикислота, саліцилова кислота, а ще є декілька активів природнього походження з протизапальною активністю. Це фітокомплекси. Фітокомплекси і комплекси на основі ефірних олійок. Все, що залежить і від віку людини. Нормально, якщо змінюється тип шкіри у юнацькому віці чи при менопаузі. Так, звісно. Звісно. А якщо тип шкіри на голові комбінований, на маківці жирний, на потилиці сухий, з лущенням, як правильно підібрати пілінг? Ну, взагалі-то, якщо є така ситуація, то це дуже схоже на якийсь на дерматит за сухим, себорейний дерматит за сухим типом. Скоріш за все, є запальні процеси або комбінований на маківці жирний, на потилиці з лущенням. Дивіться, коли у вас є, це не комбінована шкіра, скоріш за все, у вас є просто прояви чутливості саме там, де потилична зона. Чому це ще може бути? Ви можете просто самий найпростіший випадок, коли ви просто плохо вимиваєте шампунь. Там залишаються, там є залишки, або просто плохо ви миєте голову в тому в тій частині. Там залишаються залишки недомитого шампуню, залишки недомитого стайлінгу. Можливо, ваш шампунь, який ви використовуєтесь, вам не підходить. Тому як правильно підібрати пілінг? Якщо у вас є лущення, то там є чутливість. Тому пілінг будете підбирати саме для чутливого, для шкіри з чутливістю. Там, де є, має бути дуже-дуже тендітний, там не має бути абразивів. Ну, от на основі глини подойдуть дуже здорово, але для сухої шкіри, з проявами чутливості. Так. Так. Шампунь гарно очищує шкіру. Ну, дивіться, взагалі-то рівень pH 5,5, він універсальний. Треба подивитися, що там за пари поверхнево-активні речовини є у складі цього шампуню. Тому що там можуть бути аніонні сульфатні, аніонні безсульфатні. І якщо це аніонні безсульфатні, треба подивитися, які саме. Або на основі сульфокислот, або на основі амінокислот. І треба підбирати під шампунь по парам в залежності від типу шкіри голови. А взагалі 5,5 – це нормальний рівень pH взагалі для шампуня. Це проблема в чоловіка, пілінг допомагає. Супер. Супер. Більше шампуні мають саме такий pH, промивна здібність залежить від складу шампуню. Да, так і є. Так, але через короткий час повертається знову. Я так розумію, що мова йде про чоловіка, у якого, дивіться, так сказати, чому воно повертається, ну, скоріш за все, треба дивитися глибше. Глибше, чому з'явилася чутливість і взагалі, чим він миє голову і який саме пілінг ви йому робите, як часто і взагалі, що наносити після пілінга. Тому що пілінги зазвичай треба закривати обов'язково лосьйоном, тому що основна терапевтична дія в програмах трихологічних, вона лежить на боці лосьйонів. І якщо є чутливість, вірно підібраний шампунь – це ок, гарно підібраний пілінг – це ок, але лосьйон по шкірі голови він також має бути, тому що він залишається на голові між циклами миття і саме на ньому буде основна терапевтична дія. Тому треба підібрати ще й лосьйон протизапальний. Чи збережеться ефір? Ну, спробую зберегти. Ну, в принципі, планувала зберегти. Чи існує алгоритм закриття шкіри після очищення пілінгом? Звісно, існує. Обов'язково має бути обов'язково кондиціонер по шкірі голови, так само, як є кондиціонер взагалі. Коли ми використовуємо миючі засоби, а і шкіра голови, і волосся – це кератин. Ми змиваємо, він має певні властивості. І шкіра голови, і волосся мають захисний поверхневий шар ліпідний. Коли ми їх змиваємо, ми відкриваємо В общем, відкриваємо, так, не буде зараз курсу косметичної хімії, і шкіру голови, і волосся треба закривати кондиціонерами. Є кондиціонер по волоссю, є кондиціонер по шкірі голови. Кондиціонер по шкірі голови називається або тоніком, або лосьйоном. Тому обов'язково треба закривати. Так, є таке. Є таке. Так. Мабуть, на всі питання відповіла. Відповіла. Якщо більше немає, то буду закінчувати для того, щоб не грузити не вас, не себе. Ефір спробую зберегти, тому що планувала. Його можна буде переслухати. І взагалі, кому цікаві пілінги, запрошую в Директ. Запрошую в Директ, обов'язково надішлю. Є таке, обов'язково надішлю прайс. Так, дивлюся, що питаннячок більше нема. Тому всіх ще раз з Новим роком, з прошедшими святами, гарного, тихого, мирного вечора. Найголовніше. Всім пока-пока.